Раз, два, три. Усім привіт! Я з вами Anastasiatop. Сьогодні буду грати у Магнат Малыша. Ну, давайте пограємо. Я піду.
Бу.
Ей! Simberdo, це ти?
Да, це я. Не, не, не...
Ура! Давай разом грати.
Що?
Давай разом грати.
А що, давай, я, я тут просто то бачу, що хтось з моїх друзів заходить, думає, а чому б не.
Ей! Нас хтось хоче вбити.
Так, а ти хто такий? А ну йди в баню. Тобі хто дозволяв нас торкатися?
Ладно, йдемо, йдемо.
А, врятуйте!
Біжи! Біжи!
Як ви поняли, початок не дуже вдався, ну йдіть.
Біжи, скоріш, скоріш.
Так ні, мене вбили! Мене на самому початку вбили, що за фігня?
Це не чесно.
Я не розумію, що за фігня.
Каже, я тут. Ой, Simberdo.
Я тут.
А. Так от.
А. Ну, ну, типа, так, давай ми починаємо поки розвива...
Я візьму тут.
розвиватися. Ну, тут у нас магнат для малюків, ви поняли вже.
Ну да. Так от, коротше, у мене є нові новини. Я зробила свій магазин карточок. Я їх зараз продаю. Тому подивися і купляй.
Які ще карточки, до речі?
Я зробила свої карточки, і там є такі персонажі, як Пікачу, наприклад, Король Моро... Морозива або Сладкоежка, щось таке.
Вау, а де їх приб... а де їх придбати?
Ну, я не знаю, але можу сказати потім.
Давай. Так, а ти хто та...
О, ні, цей чел знову тут.
Е, ти що за істота така ненормальна? А ну йди в баню.
Іди в баню, реально.
Так, а ну тобі що сказали? Йди в баню.
Та ну йди в баню. Отстань, ти не маєш права мене вб... А чо... Знаєш, я така собі йду, а він тільки тебе вбив, а мене ні.
Що за фігня, я не зрозумів.
Знаєте, ми в минулому разі... Да ну, бля... Та х... Біжи! Ми в минулому разі ще з Simberdo грали у роблокс. Їх тут два! Simberdo, їх тут два!
Що таке?
Вони не мають права.
Anastasiatop, що за чортівня? Куди ти взагалі зайшла? Що, що ж?
Ми в минулий раз з Simberdo грали, і там на нас нападала якась дівчинка. Я не знаю, що це за дівчинка.
Да.
І вона проти нас нападала і питалася нас вбити. Я не знаю чому. Це не чесно, скажи.
Та, во- да що це за взагалі за, за чортівня? Не роз...
Simberdo.
Що?
Simberdo. Давай все разом будемо купляти. Щоб у нас було однаково.
Ну, я не знаю, ми, ми здається, минулого разу. з- Ну, не, не знаю, що сказати. М.
Ну, добре, як хочеш.
Ой. Помилка Windows. Пі-пі, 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 пі.
Якщо ви не знали, то Simberdo це мій однокласник.
Да, ми в одному класі.
Да. Моє справжнє ім'я це Анастасія.
Да. Ну, а я вже все.
Simberdo, хочеш, щоб я сказала твоє справжнє ім'я?
Та ні, та ні, не треба, бо я вже розказував, коли перше відео робив. Тому всі.
Ну, коротше, його звати Казимир.
Ну, це вже ви чули. Якщо уважно стежили за моїм каналом.
Ну да, мабуть, якщо ви дивилися відео його. Так от. Коротше, ми будемо друг друга називати по каналам. Тому що, да.
Ну, так зазвичай роблять.
Ага. Якщо чесно, я вже боюся цих людей, котрі, котрі нас хочуть вбити.
Ага. I'm begging, begging you.
Begging you, somebody love it. О, я куплю стіну, я стіну куплю.
А, окей, я, я вже тут заспівався. Ви- Вибачаюся, я просто забув, що у нас гра відео йде, а не концерт.
<laughs> Я теж іноді так забуваю. А ні, він знову тут.
Ти хто така? Ти хто такий?
Ти сказав така?
Випадково. Ну, а що, можливо, це дівчинка, ми не знаємо.
Ну, я не думаю, тоді б не, у нього не було б такий скин. Коротше, я зараз назберу бабло і куплю собі новий, коротше, висовувач.
Що ми з вами далеко.
А, мене упаковують, сп... врятуй мене, Казя.
Супергерой іде!
Ой, Сімбе... Simberdo, врятуй.
Я пожертвую своїм життям.
О, бігова дорожка, бігова дорожка.
Я, я своїм життям пожертвую, щоб тебе врятувати.
Бігова дорожка. Коротше, я піду купля... О, все, я іду купляти. О, панове. А що тут?
Mega Dropper and Mega Upgrader.
О, все, я купляю, я, я купляю ще дро, я, я купляю, як його, четвертий дропер.
Ну, угу. А го на, бего, на бігову дорожку.
А до речі, хочу вам ще дещо розказати, те, що ті, те, що ті, хто просто неймовірно обожнюють Майнкрафт, раджу третього квітня піти на, на кайфовий муль, на кайфовий фільм Майнкрафт. Ну, але я, я там буду, хоча там дванадцять плюс, але ми збрешемо і скажемо, що нам дванадцять років.
Згодна. Якщо чесно, друзі, ми хотіли е, зняти відео на Майнкрафті, але ми, коротше, до друг друга приєднуємося, але нас викидує чомусь.
Да, на, да, нас...
Опа, у нас попригун! Попригун, ура! О, якщо цей, цей фіолетовий чел, то есть чели, вони прийдуть, тоді ми просто їх вб'ємо.
Ну, да, якщо, якщо у нас вийде, тому що, можливо, не, найпотужніше, до речі, а до речі, можливо, в них, в них...
У мене рівно тисяча к. Все, я купила. О, бери, ка, е, Simberdo, бери.
А, добре. Да, Anastasiatop.
Е, напишіть в коментарях, хто знає, що це за зелена штука.
Да, особ... особливо, те, бо тому що я не- що це за взагалі? Лі вона, я не знаю, вон...
Вона нічого не робить, я не знаю. Це, мабуть, прикраса, але я так не думаю.
Мені більше здається, що це якийсь, типа, ну, знаєш, хілка якась. Ну, типу, коли в тебе мало хп, мені здається.
Ем, напишіть в коментарях, добре?
Да, якщо ви знаєте, бо ми взагалі за, за Анастасією тільки, тільки нещодавно зайшли сюди і нічого не розуміємо.
Угу. Тільки що.
Так, я купляю.
О, ти собі стіну купив.
Да, і мені, і мені тільки трошечки, мені ще тільки дев'ять доларів не, не вистачало, щоб купити дещо.
А де... Коротше, е, дорогі підписники або друзі, е, підписуйтеся, щоб бачити нові відео.
Да, тому що під ваші підписки і лайки які роблять нам мотивацію.
Да. І якщо ви хочете н- якісь нові відео, просто скажіть, що ми це зробимо.
Да, і пишіть ваші ідеї в коментарях. Особливо хочу дещо сказати. О, я зробив відео, я, я зробив відео, де написано, кого намалювати, де є лише один комен, коментар від моєї мами.
Так от,
І я не розумію, чому так. Мені
так от, друзі. Так от, друзі, наступний раз ми можемо пограти в Майнкрафт, але якщо, якщо у нас вийде.
Тому що мені пишуть те, що, що оця от Anastasiatop, вона, скажіть, скажу, старілий клієнт.
Да, і мені пише, що це старілий клієнт, і поки він не загрузить нову, е, новий Майнкрафт, тоді ми не зможемо. Я не знаю, ми заходили в, ці, в ту програму, де ми її скачували, але воно пише то, що е, там не треба обновляти нічого.
Ну, це писало Anastasiatop, а мені, а я взагалі, мій батько взагалі вже забув, де я Май- Майнкрафт Bedrock скачував.
Та замерз... Ой, <laughs> я постійно тебе по назву, по, е, по імені називаю.
Нічого, все добре.
Так от, Simberdo, не спіши так сильно, зачекай мене, будь ласка.
Ах ти! А, в смысле, а як ти з... А як я пробрався, я, я не поняв.
Е... Через двері. Тут же немає ніякого захисту.
А, господи, я вже подумав, що у нас лазери є, господи, який я балбес.
І <laughs> я теж спочатку така, що за... І потім така, позачекай.
Так ти не маєш права.
Є... Ой, соря... сорян, Simberdo, я хотіла його вбити, але, але случайно тебе вбила, сорян.
Нічого, все, нічого, все добре. Нічого, все добре. Ти вже трохи прокачуєшся, тому що спочатку ти, ти швидше прокачувалася, а тепер у мене вже другий поверх, наздоганяй мене.
Ну, писе. А знову він.
Господи, я забув, що в мене зброї нема.
Все, він втік, ура.
Ура! Перемога!
Так, я купила ще собі. Одна тисяча п'ятсот, ви що, знущаєтесь?
Я думаю, що треба нам на...
Мені тут...
Я думаю, що треба накупити дві тисячі, щоб купити лазери. Ну, але вони можуть, в принципі, стрибати, ну, якось будемо відбиватися. Так, я поки що поскакаю. Уї, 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 уї.
Ем, ну добре, давай поки що поскакаємо і проберемося в інші дома, щоб у нас поки що грошей набралося.
Да, да, тому, тому що це може нам зайняти. Опа!
Ідемо туди.
Там якраз до нас додому йдуть. Давай, доки є шанси.
Непомітно, щоб нас не помітили. Ой, йо-моє. О, все.
Тут дівчинка, яка я зараз уб'ю. Все. Я, я дів...
Не вбивай мене!
Я дівку вбив. Вона просто.
Так вона там. Ой, а де вона?
Ем...
А може вона навіть і не тут жила?
Нічого собі, у них уже майже мільйон, ой, сто тисяч у них майже, ти дивися. От би вкрасти у них гроші.
Ага.
Так, ну все, поскакали додому.
Все, зачекай.
Ну, я поки поскакав.
А ну так.
Окей, погнали.
До речі, якщо щось Anastasiatop буде робити без мене, то що вона робить?
Ні, вони до нас ідуть.
Та все одно. Так от, якщо ви хочете подивитися повну ну, версію, що робила Анастасія, доки мене, доки мене немає з нею, то ви можете дивитися на її каналі.
Угу. О, у мене дві тисячі і шістсот.
А я собі дропер, а я вже собі два дропера на даху купив.
Ой.
Я Карлсон, що, іс...
Ну, будь ласка, зачекай мене.
що існує на даху.
Ну, зачекай.
Автоклікер. Я на даху стрибаю. Див...
І я така кожен раз, коли от набираю гроші.
Я Карлсон, що живе на даху.
Знаєш, я коли кожен раз набираю гроші, то така дивлюся на цю собаку, а вона прям як скрімер. Ну, на, мабуть, не для всіх.
Ага. Да, спочатку ця собака була на моїй стороні, а, а тепер, що було справедливо, на їхній, на її стороні.
Казими. Е, сі, е, с, как? <laughs>
Що?
Simberdo.
Що?
Коротше, скажи, у тебе є хейтери?
Ну, я не знаю, в мене, здається, були одні хейтери, які мене хейтили за відео, яке я все ж таки видалив. Яке цього заслуговувало.
А навіщо того видалив за якийсь хейт- хейтерів?
Тому що мама навіть сказала, а те, що це відео може бути образ... Там просто таке відео було, де я на назві написав те, що, що того, хто не любить школу, не поважає, там, і, і тому деякі можуть просто ненавидіти школу і може бути неприємно. Тому треба думати не тільки за, за тих, хто в класі, а й за інших людей. Та й зараз вони наді мною можуть знущатися, тільки волосся, от бачите, пофарбував. І одразу м- м- за мен- до мене мільярд запитань, та ще й за відео.
Ага. А у тебе скільки підписників? Ой, я сказала підписники.
У мене...
Короче, підписники. Та я не можу це виговорити.
Так от, я, я поки подивлюсь, у мене, здається, сорок шість. Так.
Ого.
Я не знаю точно, скільки в мене.
Нічого собі.
Да, у мене сорок шість.
Бу.
Бу-бу-бу, я не злякався.
А, ладно.
До речі, зараз моя ціль за підписників це п'ятдесят.
О, дві тисячі.
І дякую вам за підтримку.
Ой.
Але, ну, по- у мене, звісно, багато підписників, але порівняно з одним хлопчиком це ще дуже мало.
Якщо чесно, у нас ем, ну, почти увесь клас блогери.
Ну да. Ну, у нас багато блогерів. От, наприклад, я блогер, Anastasiatop блогер. У нас ще, не знаю, Юмарія блогер. Марія така. Ще Максим блогер, Тимур блогер. Який Тимур?
Сініченко е, Олександр.
Роб... Да, Роберт блогер, точніше, да, Саня ще блогер, господи. У нас багато блогерів.
У нас дуже багато, і навіть Степан.
Да, і Степан Ультрас. До речі, ви можете подивитися на цих всіх, якщо ви хочете подивитися ї- всі їхні канали, то, то звертайтеся до мене, я буду розказувати їхні назви. Але якщо ви будете.
Е, Simberdo, Simberdo.
Що?
Де ми підемо в інші, то- е, в інші, поки у нас з- наберуться гроші.
Добре. Стрип, скок, стрип, скок, стрип, скок, стрип, скок, стрип, скок. Ну, ожидай, я знаю, до кого піду.
О, май... О, н- у них такий е, чорний магнат.
І- Іди до інших. І... Я, я до червоних піду, а ти можеш до ін...
Господи.
а ти до інших піди. Так, от тебе я вбиваю. Я знаю.
Ем, я йду сюди.
Я буду знущатися над ними.
Їх тут нема. Їх тут нема.
Ай, мене вбили.
А ти на червоному?
Я, я, мене вбили, і тому я тепер на базі нашій.
О.
Так, а ти що тут стоїш? А ну йди звідси. Ах ти. Ні-ні-ні, я не буду виходити. Так, ну все, я, по, я поки там базу с- м, прокачаю.
Боже, зачекай мене.
Так, я базу поки собі прокачую.
Нашу базу.
Ну да, нашу. Але мою половину, окей, так скажемо.
Зачекай.
Я тут, я існую. Уявляєш?
Мабуть, що ні.
Я існую!
О, вже дві тисячі набралося. Добре.
Я вже собі. Мене вже с- багато грошей.
Дропер дві тисячі, ви що?
Та ну я зараз взагалі за три, за три тисячі п'ятсот купляю дропери наступної чотири тисячі.
Я тут ще мені не за стіну.
Так, lighting pack, fun pack, baby pack, <laughs> baby pack.
Ага, шість тисяч. Мені треба, мені треба так всього десять тисяч, щоб купити те, що я хочу. Ну, я поки собі погуляю, щоб в мене грошики набралися. Думаю, що до оранжевих на базу сходжу.
О, п'ятсот ще мені залишилось.
Я до тих оранжевих, от синіх на базу піду, тому що у них реально якось сильно прокачано.
Окей, як хочеш.
Хоч прикол.
А.
Тут у цих синьо-оранжевих прокачана лише одна половина. А, ну це логічно, тому що ще, тому що там ще один. Там, там нема ще нікого. Лише хто, якась людина. І все.
О, я з- купила собі дропер.
І там навіть нікого нема, тому я навіть не знаю, що там лутати, тому я побіг назад. Пострибав точніше.
А погнали, по- погнали у червоний.
До червоних, да. Ти можеш піти до червоних, я, мабуть, до біло-чорних.
Ну, добре.
У нас взагалі якась, якась база Барбі Герл.
Угу. Опа.
Ось така стандартна чорно-біла.
Ти чо? Ти чо? Ти гела?
Ні, ну це ще повезло, що мені... О, ну ти, челік, привіт.
Та ну, блін, а мене тут вбила якась дівчинка.
Що ти робиш, а? Що ти мені зробиш? Ой-ой-ой. А мені не треба було лізти. Тому що там потужні речі.
Казимир, у нас хтось на базі.
То хто хто? Зараз охорон
Оцей фіолетовий.
Сімбербок. Зараз Сімбербок уже вирішить все. Ой, Simberdo.
Він втік.
Ну і треба так.
Так.
Ну, погоді.
Тімеє.
О! Все, десятка є, тепер я можу купити все, що захочу. Лапка. Так. Купляю перше.
Simberdo.
Що?
А тобі вже не надоїло якось грати в цю гру?
Ну, я не знаю, зазвичай блогери грають якусь одну гру.
Ну, не знаю. Не всі.
Я поки подивлюся, скільки вже запись іде.
Запись уже. В смысле, стоп. Е, м- мене не, не, мене не йде запись? Не поняв. Сумно.
Я тебе перешлю відео.
А, ні, в мене є запись, фух. Це, це я просто не то включив. Зараз у нас вже, вже двадцять хвилин йде запись, нічого собі.
Ну да, буде довге відео, так сказати. А скільки ще будемо грати, скажи?
Я не знаю навіть.
Лена, мені три тисячі треба, а у мене тільки дві тисячі чотириста.
Во, зброю нову купив. Давай, можеш брати зброю.
А, можна, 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 можна.
Да, бери. Ми беремо.
А.
Ква, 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 ква. Ква-ква-ква. Я жаба. Я жаба Жанна.
Еще
Ля-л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 я.
играешь, смотри. Еще десять минут и все. Подожди, еще десять минут.
Так от. Ідемо, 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 ідемо. За грошиками мені треба. Ось така пі.
Опа, у мене вже чотири тисячі.
Так, ні, ну мені щось, ну, так, так просто чекати. Я побіг до інших на базу.
Так, є три тисячі.
Ой, йо-моє, там вже, вже чорнобілі так сильно, так сильно прокачалися.
Давайте подивимося, що там Казимир робить. Я поки що таймер включу, тому що ми якось довго граємо.
Ау. Мені боляче.
Боляче.
Мене вбили, але мені боляче. Ау.
А чо? Ем... Чо, ей?
Мені боляче. Хто мене посмів вбити?
А чого тобі боляче?
Точно якась казавка.
Ем... Коротше, я йду до тебе.
Добре. Ой-ой-ой. Опа, щось купляємо. Ні, не купляємо, забираємо грошики. Ще трохи покрутимося.
Ах, вони такі хитрі, хитрі.
Ту, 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 ту. Так, подиви, подивіться, як я там танцюю Red Dance. Ту, туру, ту, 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 ту.
<laughs>
Ту, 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 ту. Туру, ту, ту, ту.
Ту-ту-ту-ту-ту.
Ту, ту.
Ту-ру-ру-ру-ру. О, у мене новий лук і новий меч.
О, money money.
Money, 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 must be funny.
Дивіться, як я скалолаз. Не зря я на скалодроми ходив.
Да, ба- ви бачите Казимира?
Уї!
Я Спайдермен.
М, О, ні! О, ні! I am Spider-Man. I'm Spider-Man.
В смысле? Мені ще дванадцять тисяч, я можу купити собі вже третій поверх.
Нічого собі, ти що, мільйонер?
Та я не знаю, ти. Я бачив, те, що в тебе лише три конвейера на горі. А я вже майже собі третій поверх купив. Зараз тільки трошечки погуляти. Трошечки погуляти. І все буде прекрасно. Хоча в мене зараз і так гроші швидко капають. За пару секунд уже три тисячі. А я вже думав, що скаже до нас лізе, а це у нас Anastasiatop.
Ні. Так. Е, я куплю собі за три тисячі.
Так я поки на деревах полазу.
Ой, за три тисячі двісті п'ятсот.
Хочеш прикол?
А.
Пов, диви, іди сюди, я, я стрибаю.
Е, а, так.
Захотів полазити на деревах. Давай, лізь на дерева. А я заховався.
Ем, T T the champion.
А де мені? А, я знаю, куди можна полазити, хоча це буде easy. Ну, якщо що, в моєму телеграм-каналі є, як його? Є відос.
Підписуйтеся на його телеграм-канал.
Ні, ну на мене, ну можете просто то писати свої нікнейми в телеграмі, я буду вас запрошувати.
А у мене е, в Вайбері є свій канал. І тому заходьте туди, я буду розказувати там дуже гарні ідеї та взагалі все. Він називається Anastasiatop і Draw е, Anastasiatop.
Да, в мене,
Ну, коротше, щось таке.
да, в мене, в мене також.
Anastasiatop.
А в мене телеграм-канал, якщо що, називається Simberdo, і там є відео, як, як я, я як його. Виліз на вершину за хвилину вісімнадцять секунд. Це мій, до речі, рекорд.
О, я тут вже це купила.
Ой, не на, не на хвилину вісімнадцять секунд, а на хвилину сорок секунд. Просто то після цього я ще не знімав відео і так я побив новий рекорд. Ну, але ви побачите, як я лазив. Там мене Глеб знімає, мій друг. Ну, ті, хто в моєму телеграм-каналі, про це знають.
О, я три тисячі. Так, е, шістсот сімдесят. О, вже сто. Ніфіга, як воно швидко набирається. Так я пішла купляти.
Ну все. Анаста...
Диви, я. Ей, ей, Simberdo, Simberdo, Simberdo.
Що, розігнався я сильно, да?
Та Simberdo.
Розігнався?
Simberdo, диви, що я вкрала. Опа і опа.
В смысле, ти вкрала?
Да.
Як це ти ще вкрала?
А я зійшла, е, зайшла у чорно-білий дом, і там я таке вкрала. Дивіться, яка краса, прям діти.
Тебе можна брати чужі речі?
Да.
Так, все, я побіг. Ні, я побіг. Де ці молоточки може бути, а?
Я теж піду у інших красти.
Я за молотоком біжу.
<coughs> Ой.
Який має бути молоток? Я хочу за молотком.
Короче, я чихнула.
Ух ти, йо-моє, там охорона, я не знаю навіть, як туди пробратися.
А ти просто вбий їх.
Так, окей, все.
Я до тебе, Simberdo.
Так, все. Я, я... Біжимо.
А, мене вбили.
Крадемо все, що можемо. Все, я вкрав все, що можу. І тікаю. Я біжу. А я бігу, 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 бігу.
А, мене вбили.
Все, я вкрав кілька речей, це просто ідеально.
І всім привіт, я сьогодні буду грати магнат малюків. І всім привіт, я сьогодні буду грати магнат малюків. Всім привіт. Ну, каже.
Anastasiatop, а що ти слухаєш?
Давай. Ну, короче, нічого. Ну, друзі, мені потрібно вже йти, тому до зустрічі.
Тож, тож, друзі, дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося і до побачення.